Это прямой путь к очень сильной послевоенной депрессии. Это прямой путь не только к инфляции, но и к девальвации, в конце концов, рубля. Война ведется самым глупым, самым, я считаю, преступным образом, к стратегии перемалывания.
Российский зет-патриот, писатель, а также соратник Игоря Гиркина заявил, что так называемая СВО ведется самым глупым методом, и Запад понял, что он сможет с легкостью справиться с Россией. Он заявил, что экономика держится буквально на волоске, и Россию ждет тяжелая послевоенная депрессия и даже девальвация рубля.
Начало так называемой СВО в феврале две тысячи двадцать второго года оказалось, что блицкриг, молниеносная война, оказалась совершенно неподготовленной. Начинали шаляй-валяй, вот, и, соответственно, вместо молниеносной победы, ну, вы можете сравнить, собственно говоря, я э, и книгу написал «Крещение огнем», э, как заканчивается молниеносная война, показал, как готовились вообще блицы немцами, евреями, американцами, и сравнение с Российской Федерацией. Ну, там у, само за собой, за себя все говорит. Вот. То есть, вместо того, чтобы очень быстро одержать победу, все свалили в многолетнюю, затяжную, кровавую такую вот мясорубку перемалывания. Да? Естественно, Запад смотрел, пришел в себя, я имею в виду Вашингтон, посмотрел, что красные линии переходятся безнаказанно, и сумел построить контрстратегию за эти годы, соответственно. Вот. А он увидел, что война ведется самым глупым, самым, я считаю, преступным образом, вот стратегии перемалывания, так называемых там лобовых атак. А, то есть мы воюем на фронте, но не трогаем центры принятия решения в тылу, хотя есть возможности. Вот, не нарушаем логистику, там, ну, это мосты, ну, что повторять, железнодорожные узлы и так далее. То есть война ведется, ну, самым-самым таким вот человекоубойным способом, затяжным. Ну, он подумал, о, если они так глупы, ну, мы применим, соответственно, вот такое, вот такое вот оружие. И вот теперь наступает тот самый кризис. Почему кризис? Вот теперь обращаемся к действиям Центрального банка, работу которого так одобрял президент Российской Федерации. Что сейчас происходит? Сейчас, как вы понимаете, затянулась война, бюджет, экономика работает на военно-промышленный комплекс. Вот, огромные ресурсы туда вкачиваются, денежные, там, сырьевые, да, собранные с помощью налогов. Вроде бы, да, действительно создается при производстве оружия спрос там на электричество, на металл, на топливо, на прочее, прочее, на электронику, но все это, как говорится, сгорает на фронте, а деньги выплескиваются в экономике. Если милитаризовать, вот это, чем дольше война, тем э, больше разгоняется инфляция. Ну, понятно, растут цены, деньги-то впрыскиваются э, после военного производства в экономику, а покрытия нет.
Вот, соответственно, это прямой путь не только к инфляции, но и к девальвации, в конце концов, рубля. Вот, это прямой путь к очень сильной послевоенной депрессии, когда придется, собственно говоря, сбрасывать военное производство. А в этих условиях Центральный банк поднимает учетную ставку. Ну вот она уже двадцать процентов. Я напомню, что вот двадцать процентов была самая первая учетная ставка, двадцать процентов годовых у Центрального банка вот этой вот новой России, Беловежской России, после распада Советского Союза. Она была установлена первого января девяносто второго.
Допомагати нам буде Денис Попович, військовий оглядач. Е, якщо ми його зараз побачимо, ми його вже бачимо. Доброго здоров'я, пане Денисе, дякуємо, що долучаєтеся до нас. Спасибі величезне. У мене...
Доброго дня.
А, це мені роблять зауваження, що я інколи починаю теревенити і забуваю зробити паузу, щоб зі мною привітались. Бо я вітаюсь і відразу кудись біжу, а, а людина сидить розгублена і, і не може вставити доброго дня. Все, я, я зробив паузу, ви встигли сказати доброго дня. Дякую. Дивіться, значить, п'ятдесят відсотків Торецька залишається під контролем З С У. Росія готується посилити наступ на Часів Яр. Найгарячіше на Курахівському, Покровському напрямках. Е, ключовий напрямок на фронті – це Покровськ. Питання, цей відступ довго буде тривати? Чи можна цей відступ українського війська загальмувати? Чи може там якась стратегічна думка, якась там розвідницька ідея існує, і саме тому українські війська вже другий місяць відходять, відходять і відходять і відходять. Що скажете, пане Денисе?
На превеликий жаль, відходять не другий місяць, а відходять е, після того, як було втрачено Авдіївку. Давайте будемо дивитися правді в вічі. І після того, як було захоплено Авдіївку, українські війська, на превеликий жаль, відходять на Донеччині. До речі, на тижні, що минає, виповнився рівно рік з моменту початку цього великого наступу на Донеччині. Він розпочався під Авдіївкою, і зараз ми спостерігаємо його продовження, тобто зараз ворог знаходиться у семи-восьми кілометрах від Покровська. Ми діємо на основі тих джерел інформації, які ми маємо, і відкриті, і трошки спілкування з бійцями. Ми з вами не можемо передбачити дії нашого Генерального штабу, головкома Збройних сил України. Цілком можливо, що в нього є задум, який полягає в тому, щоб знекровити ворога, а потім завдати контрудару на якомусь з напрямків. Тобто цього жодним чином не можна виключати, ми на це щиро сподіваємося. Тому що сутність стратегічної оборони, яка зараз у нас е, триває, це якраз знекровити ворога і створити передумови для того, щоб здійснити контрнаступ і відкинути його на певних ділянках фронту.
Це відповідь на другу частину вашого запитання. Відповідь на першу частину вашого запитання, вона, в принципі, і витікає, скажімо так, з того, що я сказав вище. Але е, коли це станеться, ну, я можу лише від себе, скажімо так, спрогнозувати, що, можливо, призупинення цього наступу може бути після того, як осінь вже повністю вступить в свої права. Ми зараз бачимо, що погода міняється в країні, тобто осінь фактично наступила, попереду дощі, а дощі так чи інакше вони е, сповільнять наступ. Через те, що багнюка в полях, і піхоті важче діяти, і ми, ми, ми танками і бойовим броньованим машинам теж буде треба більше уваги звертати на дороги. А якщо дороги, то тоді, тоді можна передбачити їхні дії. Через це, в принципі, осінь може сповільнити наступ ворога. Це те, що можна сказати, так би мовити, з нашого, з того, що ми з вами бачимо, не з відкритих джерел.
Пане Денисе, тобто правильно я розумію, що ми відходимо тому, що ми не можемо просто не відходити? Чому це питання у мене виникло, я дуже просто скажу вам, тому що була Курщина і є, сподіваюся, ще. Тобто, значить, десь там тридцять, п'ятдесят, шістдесят тисяч військ у нас були не задіяні на фронті, і їх можна було перекинути туди і зробити таку, такий вхід на Курщину і закріпитися там. Тобто Генштаб оперує, може оперувати якоюсь кількістю військ, які не задіяні безпосередньо на лінії фронту. Що скажете?
Ну, безумовно, мають бути резерви, які Генеральний штаб може використовувати, так як він вважає за потрібним. Я є прихильником наступу на Курщині через те, що, по-перше, це наступ, це з морально-психологічної точки зору добре. По-друге, це перенесення війни на територію ворога, це теж дуже добре, оскільки не, не лише нам на своїй території воювати і стримувати ворога, хай вони постримують нас на своїй території. По-третє, це є відволікання резервів російської армії. Ці резерви вони могли бути тут, в Україні. Вони могли наступати на Покровськ, вони могли наступати і на той самий Вугледар, і на Курахове, і на Торецьк, ну де-інде вони могли бути залучені. І четверте, це, безумовно, той факт, що ми тримаємо російську територію, це є козир на можливих наших перемовинах. Так чи інакше, коли ці перемовини розпочнуться, і краще розпочинати з такої позиції, коли ми контролюємо якусь, якусь ворожу територію і можемо покласти її як обмінну карту на стіл.